Вітаю на своєму каналі Берегиня. Е, пропоную гороскоп для раків на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую всім, хто мене дивиться, хто мене слухає. Вітання хочу передати улюбленому своєму раку, Тарасику, дорогому, якщо ти мене слухаєш, вітання тобі. Значить, гороскоп за сферами, загальні тенденції місяця, а потім бізнес, робота, фінанси, здоров'я і стосунки на підсумок. Так. Значить так, дорогі раки мої. Чомусь в грудні на нас падає карта страху, так? Падають якісь повітряні замки, тобто ми видаємо бажане за дійсне. І падає карта, що нами можуть маніпулювати. Тому треба бути пильними і позбавлятися від страху, так? Адже саме через цей страх нами можуть маніпулювати. Це не є добре. Це загальні такі тенденції місяця. Далі. Фінанси, наші робота. Що нас, раки, дорогі, чекає в роботі в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Так. М, якесь нове починання. В такому якомусь широкому колективі багато людей. І можливі зміни якісь. Місяць – це завжди про зміни. Так як місячні фази міняються, так, так у нас можливі зміни в роботі. Якщо у вас на роботі якийсь клопіт є, то тут в нас є піковий валет, це пусті, пустий клопіт, не варто клопотатись, все буде гаразд. І в нас тут на роботі по місяцю, ну, надмірна емоційність, ви переймаєтеся тим, чим перейматися не варто. Хто шукає в цьому місяці роботу, то тут якраз нове починання, новий колектив. Зміни роботи, хто хоче міняти. Місяць сприятливий грудень, дорогі раки. Що нас чекає по фінансах? М-м. Дивіться, яка карта тут у нас е- шикарна карта е- розкоші. Карта розкоші, смачної їжі, гарного проведення часу. Так, тобто, о, премію якусь дадуть. Карта талісмана. І будуть виникати якісь певні труднощі. Ну, куди без труднощів? Одним словом, що е, по роботі нас чекають якісь зміни. Хто шукає, той знайде, хто хоче змінити, того вийде. Зараз, чекайте, я дотягну ще одну карту після, після оцеї підсумок. Підсумок, у нас тут конкуренція якась на роботі, але не переживайте. Це все по місяцю може мінятися. Цілком може мінятися. Далі, дорогі раки, що нас чекає по здоров'ю?
Які можуть бути питання по здоров'ю? Ну, у нас тут падає ем, карта саду, так? Тобто карта нашого якогось оточення, е, карта доброго проведення часу. Тобто нам тут карта рекомендує е, для покращення здоров'я релаксувати. Релаксувати. Потім у нас знову ж падає на здоров'я карта місяця, це зміни, зміни в здоров'ї. Е, сукупність цих карт говорить нам про те, що зміни в здоров'ї, ось дивіться, будуть позитивні, це найкраща карта колоди. Тобто, дорогі раки, не варто нам нічим перейматися по здоров'ю, все в нас в грудні буде шикарно, все буде гаразд. Так? І на фінал. Тема стосунків. От дивіться, вже тут на дні колоди е, карта шикарного проведення часу. Тобто вже можна сказати, що нас чекає в стосунках в грудні. Раки дорогесенькі. Так. Стосунки наші, вони фундаментальні, які в нас є. Якщо ми шукаємо, ми знайдемо ось карта вершника. Приїде до вас якийсь мужчина, дуже мчиться до вас, хоче. Мужчина по цій карті вежі, мужчина військовий. Ось, і все буде так, як ви хочете, так, як ви домовлялися. Це може бути навіть пропозиція руки і серця. Тобто, дорогі раки, нам з вами цей місяць принесе лише усе найкраще. Лише необхідно відпустити наші страхи, не дати нами маніпулювати, так? Не перейматися тим, що на роботі можуть виникнути якісь певні труднощі, так? Незважаючи на ці всі труднощі, на роботі в нас все вийде, якісь нові починання, ото, грошові карти, так? Договорнячки. І в нас тут хороше проведення часу, по здоров'ю на фінал сонечко падає, так? Отже, грудень нас з вами задасться якомога найкраще. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, буду вдячна за будь-який зворотній зв'язок. За особистими консультаціями можете звертатися, всі дані будуть під відео в описі. Все, дякую.